В інших соцмережах е, інформація на рахунок того, що на депутатів сільської ради е, робиться тиск. Е, Звідки ця інформація з'явилася, чи є це так?
Ця інформація пішла з того, що двадцять першого березня у нас повинна була відбутися сесія. Сесія не відбулася через відсутність кворуму. Потім сесія була перенесена на двадцять сьоме квітня, яка теж не відбулася через відсутність кворуму. І сесія призначена на сьогоднішній день.
Мгм. Чому відбуваються дискусії е, довкола саме посади секретаря сільської ради, на вашу думку?
Дискусія відбувається тому, що одна половина претендує депутатів свого, інша свого. І ніяк не може. У нас були два вибори секретаря. Перша не пройшла кандидатура, друга не пройшла кандидатура.
Мгм. До вас, як до сільського голови, вибачаюсь, е, чи зверталися самі депутати е, на рахунок тиску на них?
Після сесії. Після сесії у нас проходять таке, обично, коли, наприклад, немає цього сесії, приходять депутати на розбор.
Розкажіть докладніше про конфлікт, який стався, в чому він полягає,
Конфлікт полягає в тому, що мене звинувачують, що я, типу, я нічого не роблю, що мені надають гроші з області, з району, я просто не приймаю субвенцію. Як я можу прийняти субвенцію? Треба, я сам не рішаю субвенцію приймати.
як безпосередньо на вас тиснуть?
Ну, на мене тиснуть так, що це буде так, як скажу я. Або як скажемо ми.
Чи були якісь конкретні погрози?
Ні, таких не було.
Мгм.
Які очікування, можливо, від сьогоднішнього засідання?
Ну, думаю, що саме краще, на кінець сесія відбудеться, що всі питання, які є на порядку денному, вирішаться і будемо працювати.
Дозвольте вам задати ще питання. Ви е, говорите, що якісь розборки проходять. А хто, хто саме розборки ці робить? Ну, так і ви кажете.
А ви побудете на сьогодні сесії, побачите.
Добре. А ще такі питання дуже багато якраз пишуть ваші односельчани, що, наприклад, на вас тиснуть особи.
Відповідь.
Котрі особи на вас тиснуть?
Я вам кажу, будете на сесії, побачите.
А правда, що вам е, на забор повісили е, вінок?
Вінок? Так, правда.
А чи є у вас підозри, кого вам повісили?
Є.
Скидували вам якісь смски там?
Не скидали смс-ки, просто поставили вінок.
Вінок?
Вінок з чорними лентами, надробний вінок з чорними лентами, що шановному Юрію Івановичу від мешканців, жителів Липчі, щось таке.
Надгробний, да? А зверталися ви у правоохоронні органи?
Ні, нікуди я не звертався,
А ви можете оприлюднити, кого це був?
можу.
Так скажіть.
Хто? Не можу. Фотографії є.
А фотографії є.
Угу.
Є, звичайно.
А ви можете надати журналістам?
Можу.
Все, ми будемо чекати вас.
Дякую.
Дякую.